І так, сьогодні в нас логіка, і сьогодні ми займаємось такою темою, як числові послідовності. Надім була задана одна задача про хлопців, які катались на човні, і їм треба було перепла- переправити а, полк солдатів. Полк – це багато, ну там, наприклад, двадцять солдатів, це не має а, значення, ну, тобто декілька солдатів. А в човні можуть поміститися або тільки один солдат, або двоє хлопців. Тобто хлопець зі солдатом не може поміститися. Хтось розв'язав цю задачу, хо- хоче розповісти? Якщо ні, давайте я швиденько тоді поясню. А тут е, чимось ця задача схожа на вовка, козу та капусту. Тобто, якщо в нас є ам, човен, який вміщує або одного великого солдата, або двох маленьких хлопців, то вони разом не можуть переплити. Тому треба зробити наступне. Треба взяти човен і переплити туди двом хлопцям, так? Маленьким. Потім один з них, один хлопець залишається, а інший хлопець їде назад, і тим самим він просто перепра- переправив човен. Він тут теж залишається, цей хлопець. Човен бере солдат і туди перепливає один солдат. Ось він туди переплив, він же на березі. Човен бере хлопець і переправляється знов до свого е, друга. Так? Тобто тут у нас два хлопці. Ну, а далі вони знов перепливають на човні ось сюди, один з них повертається, і так вони перевозять всіх інших. Ось така задача на переправу. А сьогодні ми з вами познайомимось з такою темою, яку ми е, будемо ще в дев'ятому класі більш детально вивчати, але в логічних задачах вона зустрічається досить часто, і, може, ви вже бачили такі задачі, коли займалися логікою ам, в початковій школі. Так, запишіть сьогоднішню дату, сімнадцяте травня, класна робота. Тема уроку – числові послідовності. І так, ну, що таке числові послідовності? Це ряди чисел, які пов'язані якоюсь закономірністю. І так, почнемо ми з першої числової послідовності, яка має назву, вона не просто послідовність, вона а, особлива послідовність, називається вона арифметична прогресія. Ми не будемо зараз давати,
Recording in progress.
давати строге означення. І так, арифметичне.
прогресію. А це така числова послідовність, в якій виконується така закономірність. Кожен наступний член цієї послідовності отримується з попереднього додаванням одного і того ж числа. Ну, наприклад, три, сім, одинадцять, п'ятнадцять. Тобто, дивіться, можна побачити, що а, щоб з першого числа отримати друге, додали чотири. Щоб з другого отримати а, третє, теж додали чотири. Теж додали чотири. І, як правило, вас запитують, що повинно стояти далі. Якщо ви побачили, що закономірність щось така, то далі яке число повинно стояти?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, так? Ну, тобто це не важка закономірність. Ось а, з арифметичною прогресією ми будемо з вами працювати в дев'ятому класі, ми там дізнаємось властивості цієї прогресії. Поки що ми просто будемо вважати так.
Ольга Ростиславівна, я хочу сказати, мені тільки світло вмикнули. Можете е, пояснити ось це е, арифметична прогресія?
Так, ще раз поясню, дивіться, значить, ми зараз займаємося темою числові послідовності. Це ряди чисел, які пов'язані якоюсь закономірністю. Іноді ця закономірність дуже просто виявляється. Ну, наприклад, тут ми побачили, що кожного разу додається одне й те ж саме число. Якщо у вас в числовій послідовності додається одне й те ж саме число, то ми отримаємо таку послідовність, яка називається арифметична прогресія. Є, наприклад, такі послідовності, а ну-ка зараз подивіться, може ви відразу зрозумієте, що тут сталося, і а, який повинен наступний бути член послідовності.
Це в логіці, так писати?
Так, це в логіці, це логіка. Ми, я ж сказала, ми будемо лише логікою займатися далі. Скажіть, будь ласка, а що тут відбувається?
А тут кожне.
Воно помножає.
А тут кожна на три множиться.
О, молодець, Юля, бачиш, кожен наступний отримується з попереднього множенням на три. Знак множення можна крестиком писати, да? Тобто тут помножили на три, тут помножили на три, тут помножили на три. І тому наступне яке буде число? п'ятдесят чотири на три – це шістдесят два.
сто шістдесят два. сто шістдесят два.
Ось така послідовність, де кожен раз помножається на одне і те ж саме число, а, називається геометричні прогресії. Не обов'язково запам'ятовувати назви поки що. Ну, просто ми вже знаємо, що далі ми будемо з цими а, прогресіями, послідовностями зустрічатися в дев'ятому класі. Будемо вивчати і арифметичну, і геометричну прогресії.
Так, а є, наприклад, якісь інші. А, тобто закономірності можуть бути а, більш складені. Ось бачите, у нас тут є в нашому підручнику третій тип, він так складено називається, але давайте будемо дивитися так, на конкретних прикладах. Потім напиш, перепишемо назву. Пропустіть місце. Такий приклад: два, три, п'ять,
Соси ручку, не бери ее в рот.
сім. Так, діти, в когось звук не вимкнено. А, подивіться, давайте тут будемо шукати закономірність. Ну, множенням тут вже не вийде точно, так? Тут до- додали що?
Угу.
Додали одиницю, далі додали
А там двічку.
Дві.
двійку, а далі
І трічку.
Три.
двійку і так далі. Тобто далі що дода? дода
Чотири.
Чотири.
чотири, так?
Чотири.
Якщо ми додамо чотири, то буде число дванадцять.
Отримуємо дванадцять.
А взагалі, дивіться, можна сказати, що кожного разу додається число, яке є членом саме арифметичної прогресії. Бо, ну, бачите, вони збільшуються на одне і те ж саме число, на одиничку. А назву, мабуть, можна не писати, бо це буде зайве, ну і це займає час. Неважливо, як називається. Тобто такий тип закономірностей. А, а такі давайте розглянемо: один, три, сім, п'ятнадцять. І треба продовжити. Взагалі, якщо вас просять продовжити, ми е, тільки одне число писали, а ну, прийнято хоча б два. Так, ну що скажете, що тут?
Можна?
Так,
А один і три це до плюс два там збільшується на два.
так, далі.
Потім на чотири,
Так, потім.
а потім на вісім. І це все треба додати.
Ну, а далі що буде? Дивись, тут далі.
А далі буде тридцять один.
А чому тридцять один? Бо ти яке число додаш?
Ось там от. Е,
Ти додаєш,
а,
Зараз логіка.
а, дивись, числа, які утворюються одне з одного множенням на яке число? На двійку, так?
угу.
То треба додати число яке? шістнадцять, і дійсно буде тридцять один. Так зрозуміло, діти? Тобто, бачите, тут ми додавали числа, які є членами арифметичної прогресії.
А можна ще раз повторити четвертий, тобі не дуже зрозуміло.
Дивіться, ну, по-перше, ми побачили, що це не чиста арифметична і не чиста геометрична прогресія, бо додаються різні числа.
Четвертий. Ні.
Так? Тут один, тут два,
Ні, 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 четвертий, четвертий. Четвертий.
четверта. Так, бачите, тут на два збільшилось, на чотири, на вісім.
Так, так.
Тобто ми міркуємо так. Ну, а, тобто не можна сказати, що кожного разу збільшувалось на два, да? Бо тут повинно було б шістка стояти, а в нас збільшилось на вісім. А як? Яка закономірність між чими, між цими числами два, чотири, вісім? Вони утворюються одне з одного множенням на число два. Тобто два помножити на два – чотири, чотири на два – вісім. Значить, наступне число буде вісім помножити на два – шістнадцять. А наступне яке було?
А, все, дякую. Е, так, шістнадцять це помножити на два, це буде тридцять два.
два, і тоді це число було б шістдесят три, так? Добре, тепер є по- так звані подвійні ряди.
Так.
А, давайте так, можна очистити? Всі встигли?
Ні.
Ні-ні-ні, я там четвер... Четвер...
Можете перше стирати.
Добре, перше стираю і дату.
Дякую.
А, подвійні ряди, ну їх відразу можна побачити, бо вони якісь е, заплутані. Тобто з першого погляду ніякої закономірності взагалі немає. От якщо ви не бачите ніякої закономірності, е, спробуйте подивитися на цей ряд як на подвійний. Давайте напишемо так, подвійні послідовності. Так, ну, е, приклад ось такий, дивіться, сімдесят два,
А там е, друга геометрична прогресія, так?
а, геометрична, вибачте, да, геометрична. Так, подві-, подвійні послідовності. сімдесят два. Ви встигаєте, чи ви ще пишете ті? Я бачу, що...
Я встигаю.
Встигаємо.
п'ять, три, шість.
Так, ну, по-перше, чому тут треба а, здивуватися? Було число сімдесят два, потім п'ять стало менше. А потім знов якесь більше, тридцять шість, а потім десять, вісімнадцять, двадцять. Тобто, бачите, якісь, а, якщо ми дивимося на цей ряд як на звичайний ряд, то незрозуміло, чому він так себе поводить. А давайте, ну, Юлечка, можеш не поспішати?
Там треба на два і, і ділити, і множити.
Юля, не поспішай. Ну, с-, як ти з сімдесяти двох п'ять отримав? Ніяк.
Ділиться.
Ну, не націло ж воно ділиться, а потім як... Ні, дивіться.
Остачею.
А, ну, з остачею, а далі яка ж закономірність буде? Ви ж повинні...
сімдесят два ділиться на два і дорівнює тридцять шість.
О, бачите, через один закономірність є.
Угу. А потім десять ділиться на два і утворюється п'ять.
А якщо... Тобто, дивіться, такі ряди ми можемо назвати подвійними, бо, бачите, вони якби перемежаються. Через один йдуть.
Mm.
Ось цей ряд яким чином утворюється один з одного члени? Ділиться на два, ділиться на два, так?
Множиться на два і ділиться.
Тут поділили на два.
Тому наступне число буде яке?
Множення.
Ні, чому вдруг множення? Знов поділити на два.
А вісімнадцять ділиться на два, одна друге це дев'ять, а
Ну,
Так, зачекайте.
потім двадцять множити на два це сорок.
Юля, я лишу право слова, бо ти не даєш іншим слово сказати. Що це таке? Це ж у нас не сольний урок. А тепер дивіться, ну ти молодець, але давайте так, це ж якийсь навчальний момент повинен бути. Тобто наступне число дев'ять. А тут а, другий ряд у нас, якби він серед першого є. Тут навпаки множимо на два, так? Множимо на два. І далі множимо на два, і що отримаємо? вісімнадцять помножити на два, а, двадцять помножити на два буде сорок. Тобто наступні два члени будуть дев'ять і сорок. Ми зараз Юлю а, чимось займемо, а саме скажемо, щоб вона розв'язувала ось перший цей ряд. Так, тут, діти, щоб ви не переплутали, тут дужка не стоїть. Ось перше завдання, ось друге, ось третє і ось четверте. Хто розв'яже в особисті повідомлення. Але ми не все ще розібрали. Ну,
е, Ольга Ростиславівна, а чому е, ось е, перше, е, друге та четверте мають назви, а е, друге, а третє та четверте ні?
ні, вона теж має, ось назва є, але тут вона така складена, що буде, ну, вона неважливо, тут є, бачите, тут послідовність, в яких різниця між сусідніми членами утворює арифметичну прогресію.
Угу. Добре.
Ми поки що, поки запишемо це, урок і пройде. Так, але давайте подивимось, є ще і інші ряди, які не підкоряються закономірностям, про які ми казали. Ну, наприклад, давайте візьмемо, а, напишемо так, це буде шостий тип, це нестандартні закономірності. Нестандартні закономірності. Почнемо ми з такої закономірності, яка має свою назву. І так, шість. Нестандартні закономірності. Так, ну от перший приклад буде такий. один, один, два, три, п'ять, вісім. Треба продовжити цю закономірність, а потім я скажу вам, яку назву вона має. Це дуже відома закономірність, вона іменна.
Так, хто хоче, підіймає руку. Я бачила, там Костя підіймав. Якщо Юля буде підіймати руку, не викрикувати, вона теж може відповідати.
А і ще раз, що потрібно зробити з нею?
Продовжити закономірність, тобто побачити, яка, яка ж саме там закономірність, сказати, яке наступне число буде.
Добре.
Наступне число дванадцять.
А, ні, а чому ви викрикуєте? Треба, ну, в особисті повідомлення написати, але не, не, ні, не дванадцять. Може, ви невірно підрахували? Ну, подумайте.
М- Мені...
Ліза Адамова? Ліза Адамова.
Можна? Мені здається, що тринадцять.
Так. Так, ти права. Ти права. А, а тепер а, скажи, будь ласка, яка ж тут закономірність?
Так, мені теж.
Що ти побачила? Чому саме тринадцять?
Е, Що додаються попередні. Ось тут один додати один буде два.
То, далі, один додати два буде три, так?
Потім е,
два додати три – п'ять, три додати п'ять – вісім.
три додати два.
Тобто, щоб наступне отримати, що треба зробити?
п'ять плюс вісім.
п'ять плюс вісім і дійсно буде тринадцять.
Ну, тобто попередні.
Тобто це така закономірність, яка...
Можна надіслати, так?
Що ви кажете?
Я те ж саме, ну я, я зараз надішлю відповідь, я те ж саме рішила.
Ну, добре, добре, молодець, молодець. Е, Тепер дивіться, все ж таки хотіла сказати е, назву цієї закономірності. Це закономірність, е, яка названа на честь математика Фібоначчі. І так називається е, ця послідовність числа Фібоначчі. Числа Фібоначчі.
А саме така, е, тобто її змінювати не можна, це вже буде не
Так, так, вона е, одна і та ж сама, да. Ось ці числа утворюють ряд, який називається числа Фібоначчі. А, так, а тепер а, давайте таку закономірність розглянемо. Іноді треба взагалі так трошки перевернути свої уявлення про закономірності. Давайте другий приклад такий розберемо.
писати номер два, так?
Извините, а что это за числа фи до?
Фібоначчі – це числа, які утворюються за тією закономірністю, яку побачила Ліза. Що наступне число утворюється з двох а, попередніх додаванням.
А Фібон...
Тобто кожне наступне число, починаючи з другого, утвор... з третього, так, утворюється додаванням двох попередніх. один плюс один – два, один плюс два буде три, два плюс три – п'ять, три плюс п'ять – вісім, тобто наступне тринадцять. п'ять плюс вісім, так.
А в мене запитання: а Фібоначчі, Фібоначчі разом пишеться чи окремо?
Да, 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 Фібоначчі, Фібоначчі, ну, разом, разом.
А писати приклад два чи номер два?
Ні, приклад два, давайте. Ще одна така нестандартна закономірність. Дивіться, така. А, сто одинадцять, двісті тринадцять, сто сорок один, п'ятсот шістнадцять,
Я вже побачив.
сто сімдесят один, вісімсот дев'ятнадцять. І треба продовжити цей ряд. Так, що скажете? Чи бачить хтось якусь закономірність? Якщо бачите, надішліть мені в особисті повідомлення, яке число повинно наступним стояти.
А там одно? Чи
Хоча б одно. Ну, чи два давайте. Юля, в тебе а, перші дві вірно, а третя невірно. Подумай, будь ласка. Третя невірно. Так, а четверта зараз подивимось. Ні, і четверта невірно. Перші дві лише вірно. Ну, вони дуже прості, я одну зірочку поставлю, і ти ще щось там відповідала, так, дві зірочки.
я вам надіслав з одним числом, зараз з іншим.
І Ліза Адамова теж зірочку.
Я надсилаю.
Зараз.
Я вам надіслав, але воно щось не йде.
Так, Поліна. Ну, Поліна так, тут, там, де числа Фібоначчі, так. Не дійшло, то, що ви кажете.
Ольга Ярославівна, можна я покажу? Просто в мене написано немає інтернету. В мене ж світло вимикали, я не знаю.
Угу.
Я тобі покажу. Так, так, зараз. Підключено.
Ні, Костя, там в другому прикладі не те щось. Костя Беліза, думай ще.
А в мене правильно?
Не бачу. А Юлі правильно. Ну, давайте послухаємо Юлю. Чи е, давайте Нікіта, Нікіта може сказати, якщо в нього немає інтернету.
А, є. Так, давай. Так, е, тут в нас закономірність така. Е, називається вона е, подвійні. Тому що тут в нас спочатку е, сто одинадцять, потім двісті тринадцять, потім сто сорок один. В нас між сто одинадцять, сто одинадцять та сто сорок один тридцять різниця. Потім ми бер-, е, через один теж беремо.
Знов тридцять. Бачите, дійсно є така закономірність.
сто так.
А тут яка?
То, тут, тут теж тридцять.
тридцять, там більше. п'ятсот шістнадцять і двісті.
Е, Ні, е, щ-, я маю на увазі тридцять буде потім, тому буде двісті один.
Ну так, зрозуміло. Так, а тут?
Так, а тут, е, сто, зараз. Тут закономірність, е, триста три.
триста. Так, тобто тут додали тридцять, тут додали триста три.
Так.
Ну, давайте подивимось, тут теж так вийде? Теж. І бачите, дійсно можна тоді продовжити, буде яка?
Теж.
Наступна буде сто сімдесят один плюс тридцять, двісті один. А до цього числа додамо триста три, це буде ти.
Так. Е, е,
Можна ще по-іншому.
Юля, зараз. Юля, чому ти перебиваєш? Ну, що ж це таке? Юля має червону картку.
е, це буде тисяча,
В даному випадку ми можемо закінчити тисяча сто двадцять, двадцять два.
тисяча сто, двісті, о, двадцять два. Тисяча сто двадцять.
Дійсно, тоді це буде як подвійний ряд. А є ще один спосіб. Напишіть, будь ласка, другий спосіб. І ми надамо слово Юлі. Ще раз напишемо цей ряд.
Це, це зірочка, так?
Так, зірочка.
Так.
А ось тут, от, е, якщо придивитися уважно, то можна поставити ось після одинадцять і далі піде по порядку.
Так, Юля.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, е, двадцять, двадцять один і двадцять два.
Так, чи всі зрозуміли, е, що сказала Юля?
А де там одинадцять, дванадцять?
Юль, ти е, дивись, зроби а, там, де я пишу.
Ось, бачиш, Нікіта, якщо кому поставити. Угу. Ось кома раз, виходить одинадцять, далі піде дванадцять. Потім ще одну кома тринадцять,
Там буде
Бач-
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять,
двадцять один. А.
Бачите?
вісімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, а потім вже продовжується двадцять, двадцять один, двадцять два.
Тобто це така більш нестандартна закономірність, але дійсно такі теж іноді нам дають в логічних задачах, тому
Але там буде інше тоді.
Да,
Там буде інше.
будьте уважними.
там буде інше.
Але ви бачите, можна було і так, як Нікіта, да? Тоді далі яке число піде? двадцять, а потім двадцять один, тобто буде двісті два, потім один, двадцять два, да?
Дві, дві, сто двадцять два.
Ось так. Тоді два наступні числа будуть такі. Тобто дійсно ця закономірність може, могла бути продовжена двома способами. Так, діти, подивіться, будь ласка. А, ми не встигнемо а, розібрати ось це, і давайте так. Ось це буде на дім. Ось ці чотири, вони з класної роботи. Треба продовжити ряд.
Ви нам пришлете?
Да, зараз я надішлю. Там чотири завдання.
Логіка так швидко закінчується.
Це точно.
Так швидко.
Так, і тоді до завтра. Завтра будемо вивчати таку тему, як магічні квадрати.
Добре.
Давайте так, так як перші дві закономірності більш прості, за перші дві одна зірочка, а за третю, четверту теж по одній зірочці. Можете надсилати мені в особисті повідомлення.
Добре.
Добре, тоді до зустрічі завтра.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Побачимо, гарного
І вам.